Привіт, дорогесенькі! Сьогодні День всіх святих. Я вирішив викликати духа мого кумира Елвіса або хоч когось тверезого.
Спірітус мірітус касторія.
Гаряча лінія потойбіччя вітає вас. Якщо ви ще живі, натисніть 1. Якщо мертві, натисніть 2.
Ніфіга собі! Це що, гаряча лінія мертвих знаменитостей? Я просто хотів побачити Елвіса, а не оформити тур до чистилища.
Диви, кмітливий. В Елвіса сьогодні корпоратив Полтава, Майамі, потім чистилище. Запис треба було брати за 10 років наперед.
Та може хоч когось. Якщо вже дозвонився, то давайте хоч на залишках ектоплазми когось знайдемо.
Є тут одна Олена Білий Ніс, колишня ескортниця для духів шейхів. Каже, після смерті працює без візи й без совісті. З'єдную.
Ти що, той самий Бігфут? Мене попереджали, що ти не відмиєшся навіть після трьох перероджень.
Так, друзі, все, перериваю стрім. Якщо хтось запитає, я пішов молитися. Не хочу травмувати вашу психіку, бо молитви будуть дуже гучні.